Капусточка м'якенька. Скуштуємо. М-м. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати нереально смачну закуску із капусти, смажену капусту в клярі. Для нашого рецепту потрібно два яйця, чотири столові ложки молока, пів капустини я буду використовувати, сіль, спеції за смаком. Саме перше, що мені потрібно зробити, це нарізати нашу капусту. Я ріжу її навпіл посередині, де наш качанчик. І знову ж розрізаю нашу частинку капустини посередині, де качанчик. Ось у нас такі виходять кусочки, шматочки. Тепер нашу капусточку нам потрібно відварити. Водичка в мене вже кипить, трішки підсолюю і закидаємо нашу капусту. І варимо її до готовності. Наша капусточка готова. Провіряємо ножиком. М'яка. Варилася у мене вона приблизно двадцять хвилин. Беремо тоді, дістаємо її і виложуємо на тарілку або піднос. І тепер нашу капусточку виносимо в холодне місце, щоб вона нам повністю охолола. Капуста наша охолола. Беремо один шматочок і розрізаємо його ще навпіл. Качанчик я залишаю, щоб наші пелюстки нашої капусти трималися докупи. Тепер нашу капусточку присолюємо, приперчуємо зверху, з обох сторін так. Зробили, тепер робимо кляр. В окрему миску вливаємо молоко, вбиваємо яйця, додаю трішки спецій, соль, все за смаком і збиваємо. Кляр готовий. Тепер нам залишилося підсмажити в нашому клярі нашу капусту. На сковорідку вливаю соняшникову олійку. І тепер кожен шматочок нашої капусти занурюю в наш кляр. Смажимо нашу капусточку на середньому вогні.
От наша закуска і готова. Як гарно виглядає. Капусточка м'якенька. Скуштуємо. Ммм, дуже смачно. Можна смакувати із вашим улюбленим соусом, але більш підійде це із майонезом і з чесничком. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!